На Лозівщині захворюваність тварин на сказ досі залишається актуальною проблемою. За минулий дві тисячі двадцять четвертий рік на території району фахівці зареєстрували шістнадцять випадків цього захворювання, з яких десять безпосередньо в Лозівській громаді.
Кількість велика, але порівняно з двадцять третім роком ми бачимо спад. Невелика, але є. Ну, це завдяки пероральній вакцинації та більш свідомому відношенню власників, тобто збільшилась кількість вакцинованих тварин домашніх, але все одно це не сто відсотків. В листопаді та грудні у нас було багато дуже звернень власників з приводу того, що в подвір'я забігали лисиці та у багатьох був контакт з їхніми, ну, тваринами. Деякі подвір'я у нас були там, де тварини щеплені, а там, де не щеплені, проводилося щеплення по схемі. Всі звернення, які були вчасні, тобто перші тридцять шість годин, де ми можемо провести щеплення по схемі, ми встигали в ці сроки, тобто проводилися, лікувальна схема проводилась для тварин.
Лікарка наголошує, найефективніший спосіб захистити себе та своїх тварин від сказу – це своєчасне щеплення. Регулярна вакцинація допомагає знизити ризики поширення хвороби.
Кожного року робіть щеплення своїй тварині. Пам'ятайте, що щеплення робиться раз на рік, бо дуже багато звернень, що думаю, щепили, але там було колись, кажуть, так, у нас щеплено. Тобто власники забувають, що щеплювати треба раз на рік. Тобто кожного року повторювати. Останній випадок – це у нас село Садове, де домашній кіт напав на власницю. Кіт не був щеплений. Щеплений не був по причині власниця похилого віку, вона просто не, не змогла втримати свою тварину, тому вона була не щеплена.
Наразі село Садове залишається єдиним населеним пунктом в Лозівському районі, в якому поки що діють карантинні обмеження.
Карантинні обмеження – це накладається на населений пункт, і вони представляють собою, ну, не можна вивозити тварин, особливо котів, собак, ввозити без, без дозволу. То ми тримаємо на контролі клінічний стан тварин, проведення заходів з, з клінічними оглядами, з щепленнями. Карантинні обмеження накладаються на два, два місяці. Тобто за цей період ми повинні побороти з хворобою і без повторних виявів, тобто ми тоді вже знімаємо ці карантинні обмеження, ми розуміємо, що на даний час населений пункт без сказу. Тобто, якщо б хвороба була, вона б ще десь якихось тварин показувала себе, а так як Е, Проходить два місяці без повторних випадків, значить населений пункт, можна сказати, оздоровлений від сказу. І тоді ці карантинні обмеження знімаються.
Ветлікарка звертається до жителів громади. Якщо серед ваших родичів є люди похилого віку, допоможіть їм подбати про вакцинацію їхніх тварин та переконайтеся, що всі необхідні щеплення зроблені.
Ну, зрозуміло, що людині похилого віку їй важко держати і кота, і собаку, а ми здійснюємо щеплення при фіксації власником, тобто ми самі не, не маємо права держати тварину, її фіксувати. Тобто власник тримає, ветеринарний спеціаліст здійснює щеплення. Тобто при неможливості, ну, допомагайте батькам, контролюйте це, якщо є можливість, тому що обов'язково треба щеплювати тварин.
Велику роль щодо зменшення кількості випадків захворюваності на сказ відіграють і інші заходи, які проводяться в районі, зазначає фахівчиня.
У нас наразі проводиться діагностичний відстріл лисиць. В минулому році після пероральної вакцинації був діагностичний відстріл і в цьому, і це, ну, ми бачимо тенденцію, це допомагає. І пероральна вакцинація дає свої результати, бачимо зменшення, зменшення випадків. І це добре, але постійно треба тримати, ну, на контролі. І ну, найголовніше – це щеплення домашніх тварин. Тобто, щоб як прервати цей ланцюжок поширення, да, сказу, то потрібно, щоб щеплення, ну, наприклад, в населеному пункті були не менше вісімдесят відсотків від поголів'я собак, котів, тоді можна цю тенденцію зменшити.
Тож фахівці проводять профілактичні щеплення, виїжджаючи за графіком в населені пункти району. Також провакцинувати своїх тварин власники можуть, звернувшись до Лозівської районної державної лікарні ветеринарної медицини.